Громадські активісти та деякі депутати Полтавської міської ради після суботнього пікету під стінами міськвиконкому залишилися на вихідні у приміщенні ради, організували цілодобове чергування.
Протест триває, міський голова не звертає на це увагу. Я розумію, що йому зараз не до цього, вихідні дні, те, що, те, що відбувається в міській раді, це не цікавить міського голову. Ми, як і обіцяли, відстояли ніч з суботи на неділю. Протест буде тривати і надалі до тих пір, поки міський голова не збере засідання міської ради позачергове і не прийме це рішення.
Позиція громади дала свій результат. Позачергову сесію, анонсовану на вівторок, Олександр Мамай зібрав вже у понеділок після обіду. З другої спроби міська рада таки визнала Росію агресором. На попередній сесії для прийняття цього рішення не вистачило голосів. двадцять проголосували за, дванадцять утрималися. Ті, хто голосував тоді за, були шоковані позицією колег.
Це для мене не було неочікуваним. І це така ганьба на всю Україну, що ми не могли заспокоїтися, почали телефонувати із, навіть із-за кордону людям, знайомі, що вже російське телебачення показує, що Полтава не вважає Росію агресором.
Обурена й громада. Невже, кажуть, у Полтавській міській раді сепаратисти?
Я думаю, хто голосував проти або воздержався, все взагалі, я не розумію їхні, їхнього типу. Вони що, в Росію хочуть тікати? Я не знаю. Це, це політичні трупи, я б сказала, ці люди, що не голосували.
Сам міський голова заявив, зазвичай говорить своїй фракції партії «Совість України», як голосувати, але тільки не сьогодні.
Призначив сесію на вівторок, на друге лютого, на десяту годину ранку. Чому на вівторок?
Натомість депутат Олександр Шамота підкреслює, всі рішення фракція приймає лише за вказівок Мамая.
Я все ж таки пропоную розпорядження. Мер міста керує, і ви мене не переконаєте ніколи в іншому, повністю контролює і керує своєю фракцією. Чому вони не захотіли за це рішення голосувати, це питання до них. Але я ще раз підкреслю, що це рішення залежало повністю від міського голови.
Одностайність дійсно зробила свою справу. Більшість народних обранців і сам мер за визнання Росії агресором, а самопроголошених республік – терористичними організаціями.
Прошу визначатися, хто за підняттям рук, хто проти, хто утримався. Рішення приймається одноголосно. Шановні депутати, шановні запрошені, порядок денний поза.
За словами Олександра Шамоти, мітинг у суботу під стінами міськвиконкому та ночівля у міській раді не були даремними.
Громада сказала своє вагоме слово і довела всій країні, що в країні все ж таки почались зміни. І міський голова, якому раніше було абсолютно наплювати на містян, почав прислухатися. Хоч такими методами, але почав.
Нагадаємо, тридцятого січня міська рада не прийняла рішення щодо визнання Росії агресором, а так званих Д Н Р та Л Н Р – терористичними організаціями. У суботу під стінами міської ради пройшов велелюдний мітинг з вимогою повернутися повторно до цих питань. А упродовж вихідних у міській раді залишалися чергувати активісти та депутати міської ради.